Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні вранці, коли я подивилась у віконце, я побачила, що погода на вулиці досить похмура. І на вулиці з'явився туман. Туман – це природне явище, яке частіше за все буває наприкінці осені або на початку зими, коли температура вночі досить прохолодна, а вдень що трошки тепліша. Від різниці температури і з'являється таке природне явище туман. Чим небезпечний туман? Тим, що він обмежує нашу можливість бачити вдалечінь. Особливо небезпечний туман для тих, хто користується транспортом, для водіїв, для тих, хто їде на велосипеді або на електросамокаті. Всі ці прилади потребують уваги та достатньо гарного обзору, але туман заважає цьому. Туман з'являється і зникає під променями сонечка. Тому ми не будемо сумувати, а трохи почекаємо, коли з'явиться сонечко і своїми променями зігріє повітря, і туман розсіється. І ми вийдемо погуляти і посміхнемося сонечку і подякуємо йому.